Так, Владік уже пішов. Та, вже майже година як пішов. Котел гудить. Каже: Таня, ти котел не вимикай, я там поставив на мінімум. Нехай буде впродовж дня, тому що якось так були дощі і прохолодно. І сьогодні він буде пізно, в нього там дуже багато справ, тому чим вдома займатися. Поїдемо з вами на річку. Ви тільки подивіться, як тут гарно. Чудовий сьогодні день, але плюс 5 я теплішу курточку вже наділа. Але обожнюю життя і такі звичайні якісь моменти. Мені дуже і дуже подобається. Дивлюсь, там троянди. Я думала, що троянди вже, як кажуть, все. А ні, ще не все. І ще такі гарнюні. Знаєте, що хочу сказати? Тільки що їхала в парк і про свою доглядову косметику так подумала, що я майже нею не користуюся, хоча вона в мене є. Яка я вигідна жінка. <laughs> Ні, це жарт, але тільки зараз я зрозуміла, коли я користуюся будь-якими кремами, у мене дуже такі розширені пори, і я з цим нічого не можу зробити. І коли я користуюся кремами, вони ще більше, хоча написано звужування. О, яке сонечко! Як сьогодні чудово! Клас! А коли я взагалі не користуюся кремами, у мене пори звужуються. І косметолог мені тоді казала, що я підберу такий крем, що, ну, тобто, ти не вмієш підбирати крема. Угу. Вона мені підібрала крем, все. Повинно бути, ну, настільки ідеально, що просто, ну, нема питань. Мені краще було його викинути і забути, ніж мусолити, бо я ж заплатила за нього гроші, розумієте? І вона ще робила якось по своєму там рецепту, особисто під мій тип шкіри. Отак от. А воно не зовсім оце все і так. Яка чудова погодка.
Що я бачу? А я бачу річку. Так спокійно. І пташки співають, і водичка, і наша верба. Найрозкоркумакуватіша. А взагалі я люблю спостерігати за таким життям і ловити такі моменти і комбінувати їх. Подивіться, як це гарно, як це чудово, да? Це так заспокоює. Обожнюю такі моменти. І ще після вчорашнього відео, там, де я розповідала про пораду мами, не буду переказувати, ви дивилися. Вчорашнє це відео було. І було декілька повідомлень, в особисті повідомлення мені дівчата писали і запитували стосовно, чи були у мене взагалі панічні атаки, і якщо були, як я з ними справлялася. Я хочу вам розповісти, внаслідок чого в мене почалися панічні атаки. Так, у мене вони були. І вони почалися десь на початку березня 22-го року, коли Владік був в Києві у Каті. Ви знаєте, що тоді Київ був напівоточеним. Я залишилася вдома тоді сама. І я навіть не знаю, чи слід взагалі про це розповідати, але я завжди з вами відверта, тому якщо щось комусь і не сподобається, тому не ображайтесь. Я краще скажу правду, ніж щось буду приховувати. Так от, це стосується людей, які от з власного життя, які знають мій особистий номер телефона і можуть мені зателефонувати. І тоді ви знаєте, що було в Маріуполі на початку, перша половина березня. І хтось дзвонить і каже: Тань, ти чула таку новину, ти чула, що в Маріуполі там скинули, там скинули. Я не буду казати, що, щоб я знов не завелася. Ми все це чудово розуміємо, тим паче зараз YouTube вже ці моменти Нові правила. Ви мене зрозумієте. Так от, я так чула, а я сама дома. Так чула, які ж вони ті сусіди такі, та, обговорили, за людей обговорили. І це неможливо таке бути. Все ми обговорили, все. Проходить хвилин 10, інша знайома дзвонить. Тань, ти чула таку новину? І знов те ж саме. Я тільки що про це поговорила, мені боляче про це говорити. Я кажу, ми можемо не спілкуватися на цю тему. Таня, ти що, не можна бути байдужою. Ти розумієш, я як дізналася, одразу до тебе телефоную. І так було дзвінків 5, щоб не повторюватися. І на наступний день я не знала, що це панічна атака, але коли у мене дзвонив телефон, я не могла брати слухавку, тому що я дивилася отак на телефон, а голова Маші ні. Я не можу, і я слова не можу промовити. Потім племяшка до мене дзвонила: Наталка, ти пам'ятаєш той момент, тому що ти подзвонила в Київ до Владіка, і ти йому розповіла, що Таня не бере слухавку вже впродовж тривалого часу. А це було декілька днів, до речі. І Владік телефонував, Катя телефонувала, і я не брала слухавку. А це були такі панічні атаки. І потім, коли я сказала всім, будь ласка, я сама дома, давайте ми не будемо з вами говорити про новини, які ми і так всі знаємо. Давайте ми краще от зараз ввечері зберемося, я ж сама дома, ну теж страшновато було. І краще підемо разом там в парк, в сквер будемо ходити, але давайте якось підтримувати один одного, а не так от. Але після цього <laughs> ці люди коли кудись зникли, і отака у мене була перша панічна атака. І вона продовжувалась, десь тривалий час. Але я не розуміла, що це панічна атака. А на початку повномасштабного вторгнення у мене вдома не було ніяких заспокійливих, ні корвалол був, але там він майже закінчився, там на один раз було. Зовсім ніяких заспокійливих. Від слова зовсім. Я пішла тоді в аптеку, хотіла щось купити, а аптеки кажуть, у нас все на тероборону позабирали, і ми робимо замовлення нашим постачальникам, а вони не відповідають, склади закриті, що як буде, ми не знаємо. І Я вдячна всім, хто тоді мені телефонував і таке було, тому що на той момент я зрозуміла, що повинно бути якесь таке місце у кожної людини, де вона може прийти, заспокоїтися, трішки відвлікатися. І чому це не має бути мій канал, тим паче, що і я цим теж буду відвлікатися і заспокоюватися. Розумієте? Але в мене не спочатку все так виходило, як я хотіла, все одно щось траплялося, і емоції, ще щось, і ще, і ще. Але поступово, поступово я прийшла до того, що всі ми все чудово розуміємо, але тут і я заспокоююсь. Як я справлялася з панічними атаками, коли не було ніяких заспокійливих? Можливо, ви зараз будете з мене сміятися, ті, хто нещодавно на моєму каналі, а люди, які вже давно мене знають, вони про це, можливо, пам'ятають. Я вийшла, йшла сквером, згадала знов матусю. У мене матусі немає вже 8 років, але її якісь поради або просто дії, коли ти її згадуєш, вони мені дуже допомагають. І я пам'ятала, що мама завжди співала. Пташки. Цирінь-цирінь. І я згадала це, я йшла сквером у нас в місті, подивилася, що людей нема. І я заспівала пісню. Яку ж я пісню тоді заспівала? Українську. А, чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Я тебе чекала. І потім я забула слова, а чоловік якийсь, де він взявся, і він йшов. Він так зрівнявся, чи коня не мав, чи стежки не знав, а я мати не пускала. І ми так засміялися, і якось, знаєте, спів, по-перше, він нормалізує наше дихання, він нас заспокоює, коли ти співаєш, ти відвлікаєшся, згадуючи якісь слова з пісні, і ти переводиш оцю панічну атаку на те, що ти зосереджуєшся на співі. І мені тоді це, ну так, мені це допомогло. Можливо, це буде для когось смішно або ще щось, але кажу так, як воно було. Така краса, і ця краса, вона в звичайних речах. Навіть дивишся на це листя.
Подих такий повний робиш, повільно видихаєш. Такі вправи я ще роблю, коли панічні атаки. І, безумовно, ми вдячні нашим захисникам за кожен такий наш день. Цей день, який потрібно цінувати. Обов'язково. Це які в нас іще є чорнобривці, гарнюні. Ого, нічого собі, яка краса, да? Зранку було плюс 5, а зараз вже так тепло, що мені в цій курточці вже навіть стає жарко. Я вже вдома. Так, я ще швидко з'їздила. Але щось у нас дуже довга повітряна тривога. Це ж сьогодні 10, п'ятниця листопада. Я їхала, було холодно, плюс 5, а зараз приїхала, у нас плюс 12. У мене котел включений в хаті, ну, нормально. Зайшла в Сільпо, дещо купила, хочу вам зараз показати. Я ще заходила в Епіцентр. Там таке є, я такого ще в Епіцентрі ніколи не бачила. Але це ви побачите вже в наступному відео. І коли я була в Епіцентрі, там як електрика зникла, і всі так зависли. А потім начебто як від генератора вмикається, бо воно вже є електрика, але не так, як звичайно. А потім нормально вже. І всі так переглянулися. Повітряна тривога, що почалось. Ну, таке життя, пробачте, я кажу, як у нас сьогодні. І я ще хотіла в Юск зайти, подивитися килимки в ванну кімнату, то що нас тоді сусід був затопив. Але Юск не працює, коли повітряна тривога. І добре, що я не чекала, тому що я б досі там стояла би під магазином, така, знаєте, в очікуванні. Так, потім поїду вже за тими килимками, але подивилася, у нас мапа повітряних тривог, повністю вся Україна червона, і дай Боже, щоб все було добре.
Так, я купила таку плюшку, це Сільпо. Робить така м'ягенька, така класна, скільки вона, 22 або 23 гривні коштує, але вона велика. Далі хліб такий у нас 12,99, 13 гривень. <laughs> Бо я в минулому відео казала, що 12, ну майже 13. У нас є і по 20, і по 18. Так, що я там ще взяла? Антистрес, але обов'язково, щоб це був чорний шоколад. Тим паче зараз ціна тижня в Сільпо. Зараз не хочу, але у мене повинна вона бути для того, щоб була. Отак. Так, 65 гривень такі сосиски взяла. Що там у мене ще? Ось такі ковбаски 39 гривень. Це я хочу солянку зварити. Чи сьогодні, чи завтра буду варити. Так, це філе голіні курячої. Ціна 159 гривень за кілограм. Це філе голені. В мене майже на 50 гривень там 3 штучки. Що ще? А, рідке мило взяла, ціна тижня була 27 з копійками. Це мені сюди, ні, не сюди, це мені в ванну потрібно було. Боже, я вже забула, <laughs> куди ми... Розумієте, коли ти не про то щось думаєш? Так, мені в ванну вже потрібно було, то я купила, щоб було. Купила, щоб було, то я тут залишу, нехай стоїть. Ось так, мої дорогенькі, пройшла у мене сьогодні п'ятниця. Ну, ще не пройшла, 13:00. Зараз піду буду монтувати відео, щоб вам його о 17 годині показати. І хочу побажати всім мати душу, але холодну голову. Вірити і сподіватися на найкраще. І все буде добре обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.